Всім доброго дня! Ось ми на нашому участкові, і час підживити нашу малину таким добривом природнім, як попіл. Ось ми просипаємо. Сьогодні у нас шістнадцяте люте, погодка. Зараз все це ми просипемо по радочкові. Така сьогодні у нас робота. Тут у нас стоїть таке озеро. Вся ця долина у нас у воді. Кожного року одне те саме. Ось. А тут якраз уже у нас починається малина, то вода до малини не доходить. Ось наша смородина. Смородину ми вже раніше підживили, попілом підсипали. Ось так вона виглядає. Тут у нас до десяти сотий. Будемо мати вже, дасть Бог, цього року перший врожай. Ось так. А далі, як піду додому, покажу вам рядок, який ми осінню висадили лохіни. Осіння була посадка, встигли посадити одного рядочка. Ось бачимо, які саджанці. Саджанці ці купували. А ось ще робимо підготовку. Ну, верніше робили це осінню. Завозили лісовий опад, також там кислий торф. Все з ліса. Ось плануємо цього року ще нас п'ять рядочків тут досадити. І десь сотий десять у нас буде нової культури для нас, це лохіна. Спробуємо з нею. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк, слідкуйте за нашим каналом, за вирощення ягідною культурою. Всім дякую за увагу.